Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на таку тему, чого вам потрібно остерігатися. Дивимося два варіанти відповіді. Остерігатися. Чому необхідно остерігатися? Обирайте варіант. Перший варіант. Вам необхідно остерігатися якоїсь неправдивої інформації. Вам потрібно ваших думок остерігатися, того, що ви самі, можливо, себе накручуєте і не даєте собі рухатися вперед. Саме себе остерігатися. Не впадайте в ілюзію, робіть те, що ви дійсно хочете. І тоді у вас все буде добре. Проявляйте ініціативу. І тоді все буде так, як ви захочете, все буде найкращим образом для вас складатися. Чому ще необхідно остерігатися? Потрібно робити те, що ви дійсно хочете, вам потрібно боротися за свою мрію. І вам потрібно не так сильно і критично відноситися до людей і до допомоги. Вам потрібно приймати цю допомогу. Остерігатися якогось чоловіка, він може вам заважати рухатися вперед до того, що ви дійсно хочете. Вам потрібно якихось емоцій, вспильчивості, почуттів своїх остерігатися. Думайте в першу чергу головою, а не тільки емоціями. Бездействие. Вам потрібно постійно щось робити, звільнитися від всього, що вам вже не потрібно, і боротися за те, що вам треба. Ви така... Вас вищі сили такою бачать жінкою-воїном, яка постійно должна добиватися своїх цілей. Вам не потрібно сидіти на місці. Другий варіант. Потрібно остерігатися, що ви поставите невірні собі цілі і підете в неправильному напрямку. Невірні задачі будете виконувати. Вам потрібно не замикатися вдома, не сидіти все свій час вдома. Можливо, вам і когось із вашого близького оточення потрібно остерігатися. Не утримуйтесь від вибору, рухайтесь, не сидіть на місці, знаходьтеся постійно в русі. Рухлива, вам потрібно в цьому русі бути. Не потрібно впадати в ілюзії, не потрібно піддаватись своїм соблазнам, спокусам якимсь і тому, що перешкоджає вашому руху. Вам потрібно шукати щось нове, відкидати все, що не потрібно, досягати своїх цілей, ставити нові плани, йти в тому напрямку, якому ви обрали. Друзі, не накручуйте себе, не впадайте в переживання, і все у вас буде добре.
우리에게 값은
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!